Якщо я зараз просто при написанні якогось листа так плачу, то що взагалі буде на останній дзвінок? Обіцяла собі розпочати підготовку з нового року. Я одним кліком зруйнувала півгодини своєї роботи. До кінця навчання залишилось 5 тижнів. Якщо сьогодні буде булочка. Говорю зразу, не повторюйте моїх помилок і готуйтеся хоча б з нового року.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу?
Національний мультимедійний тест з 4 предметів. В моєму випадку це математика, українська, історія та фізика. Знаєте, пишу ось цей лист, і так якось на душі тепло. Всім привіт! До кінця школи залишилось 5 тижнів, і ці 5 тижнів я хочу провести з вами. Тому що буде дуже цікаво, дуже весело. Більш детально розповім вже після школи, адже зараз я тільки буду на неї збиратися. От. Тому вирішила зазняти таке, як початок невеличкий, а всю основну інформацію я вам вже розповім далі по відео. Включення со школи. <laughs> Я обідаю. Я сьогодні далі не пішла, якщо сьогодні буде булочка. Я вдома. Окулярчики. Опа, отак краще. Я вже вдома. Уху! Коли немає курточок, погода на дворі хороша, без влаги. Дивіться, як файно держаться мої кучері. Раніше вони вже не доживали до такого стану. Вони розпадалися раніше. Те, що сьогодні вітряно, все тримається дуже-дуже файно. Прям дуже суперово тримається, мені прям подобається. Я що ж, пояснюю взагалі, що це за відеоролик. До кінця навчання залишилось 5 тижнів. Якщо врахувати в кількості днів, то 7 на 5 – 35 та мінус 1 сьогоднішній день – 34 дні. До останнього дзвінка 34 дні. 34 дні. В моїй школі останній дзвінок 31 травня. Говорю уточнюю, тому що в деяких школах він 25 травня, а в деяких в червні. В моїй школі він 31 травня. Я випускниця, 11-класниця, якщо бути точніше. Тобто мені потрібно буде здавати національний мультимедійний тест з 4 предметів. В моєму випадку це математика, українська, історія та фізика. Рівень моєї підготовки до цих предметів? Зрозуміло, так? Не потрібно дуже пояснювати. Це та сама людина, яка обіцяла собі вивчати англійську ще після 9 класу влітку, адже планувала здавати англійську. Це та сама дитина, яка обіцяла собі після 10 класу влітку розпочати підготовку до історії. Це та сама дитина, яка обіцяла собі розпочати підготовку з вересня. Це та сама людина, яка обіцяла собі розпочати підготовку з Нового року. Так.
Так. Я не скажу, що я не додержуюсь свого слова, взагалі, якщо я дала комусь обіцянку, я її виконую. Але щось самій собі з цими обіцянками не завжди виходить. Тому до екзамену залишився місяць. Я ще не знаю точно дати НМТ, але він десь буде в червні. То, так, знаєте, дуже грубо кажучи, в мене залишився місяць, за який мені потрібно приготуватися до 4 предметів. Клас. Супер. Що я можу сказати? <laughs> Супер. Чи можливо підготуватися за місяць до екзамену?
Для тебе важлива?
Я гадаю, що так.
4 роки зустрічаємося.
При цьому не вкладаючи в це грошей? Так. Я на це надіюсь. З моїми знаннями я можу спокійно зараз навіть скласти на 150 балів. Щонайменше так працює з українською мовою та математикою. З історією, я гадаю, що я також би здала на 150. З фізикою, чесно, не перевіряла. Демонстраційний варіант з фізики я не проходила. Так, це та сама дитина, яка відмінниця, і взагалі все дуже супер. У мене за 9 класів свідоцтво з відзнакою, а в цьому році в мене буде свідоцтво з відзнакою, і дай Бог золота медаль.
Взагалі мешкаю в сусідньому будинку.
Звичайно, в школі в мене все супер, а от з підготовкою до НМТ, ну, трішечки таке. Але нічого, за ці 5 тижнів ми з вами підготуємось до всіх цих 4 предметів. Ви будете разом зі мною, так сказати, робити цей експеримент. Я обов'язково запишу відеоролик після НМТ зі своїми результатами. Коли мені вже прийдуть мені не просто конкурс, не просто ті мої бали, які я побачу в кінці НМТ, а коли вже мені прийдуть мої результати офіційні, я обов'язково запишу відеоролик про свою підготовку і взагалі про результати НМТ. Це буде дуже, дуже цікавим відеороликом, адже, ну, ви вже зрозуміли, да, що моя підготовка була прям дуже бурною, дуже бурхливою, прям взагалі. От. Тому залишився місяць, і я вирішила, що потрібно трішки запам'ятати цей момент останнього місяця 11, будучи 11-класницею, адже далі перший курс, доросле життя і все таке, будуть свої цікавинки, але потрібно запам'ятати те, що тут. І, можливо, мій досвід буде комусь цікавим. Але говорю зразу, не повторюйте моїх помилок і готуйтеся хоча б з Нового року. Хоча б з Нового року. В ідеалі це буде з вересня, а то й літа.
Ну, не хочете, як хочете.
А хоча, ну, літо можете розглянути на свій розсуд, а от з вересня ви б встигли б усе б. Тим паче, якщо тут є десятикласники, їм здавати на наступний рік 5 предметів. Тому, дякувати Богу, в мене лише 4 ще. І англійська в мене не обов'язковий, бо зі своїм рівнем А2 навряд чи я б його б здала.
Це НМТ. Хоча б, можливо, виїхала б на інтуїцію, адже там, на щастя, немає speaking і listening. Лише reading і vocabulary. Ну, і vocabulary, да, можна сказати, в принципі, і ці правила яких, ну, writing. Той самий writing, в принципі. Правила не просто знати. Але, слава Богу, без speaking і listening. А то що speaking у мене взагалі не speaking, а listening, ну, ще плюс-мінус. Ну, найкраще в мене з reading. Бо writing мій теж трошечки вот это, вот это, вот это, вот. Угу. Ну, ми зараз тут не про мої язикові навички, да, не про мої мовні наклонності, так сказати, так би мовити. Тому зараз я буду сідати за історію і проходити вебінар з історії. Хоча перед цим мені потрібно зробити ще одну штучку для історії, яку я обіцяла своїй вчительці з історії зробити. Мені потрібно зробити флеш-картики з датами. Тому зараз я займусь цим і заодно трішечки підучу дати. А потім сяду за конспект з історії. От. На щастя, мене домашнього завдання завтра немає, тому я радію. Хоча, знаєте, недовго. Я згадала, що мені потрібно вивчити англійську. Мені потрібно вивчити англійську, а саме там два тексти таких, не скажу, що дуже складних. Я писала їх сама, тому, в принципі, але там така трішки граматика. Угу. Ось цей текст. Ось це. Ось це. Це про мою професію майбутню. І ось це про міжнародні організації. Ви не уявляєте, що я зараз зробила. Це просто треш. Я сижу, зроблю ці дати. Зробила вже 16 дат. Це не дуже швидко, не дуже повільно, ну таке. І я випадково закрила файл і нажала не зберігати. І всі мої 16 готових уже дат просто улетіли в нікуди. Просто мої півгодини роботи, адже я налаштовувала, щоб все було як мені треба. Туди, сюди, туди скопіювати, туди вставити. І просто 16, просто півгодини моєї роботи, просто я одним кліком зруйнувала півгодини своєї роботи.
Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку.
Ну нічого, зараз будемо якось заново це все робити. Ну, знаєте, не так образливо, що це тільки 16 дат. Там їх 202. Знаєте, було образливо, бо це зробила на 200, на 200. Та навіть на сотій.
Чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак.
Це було так би образливо. Я б плакала точно. А так ще все good. Могло бути гірше. У нас уже наступний день, а якщо бути точніше, то вівторок, який вже закінчився, адже зараз уже 7 вечора. Я намагаюся вімкнути підсвітку.
Вчора я зробила дати з історії лише 202 штуки, а там їх буде десь під 400, але половину я зробила, і це вже мене радує. От. А зараз я пишу листа для майбутніх випускників. Трішечки вже лажаю, але більш всього, що переписувати я його не буду, щоб залишити ось цю якусь таку нотку, знаєте, ось цього хвилювання і трепету. От. Виходить поки що якось так, але це ще не до кінця. Пишу я його довгенько вже, напевно, з півгодинки, адже хочу максимально всі свої відчуття сюди перекласти, що трішечки складно робити, трішечки в деякі моменти складно. От. Тому якось намагаюсь скласти такий гарний лист для майбутніх випускників. Я не знаю, що будемо робити з ним надалі, але це завдання від нашої вчительки з зарубіжної літератури, тому так. Тому пишу все так трепетно, так до душі, знаєте, прям кайфую від цього ще зараз моменту. Дивіться, які кудрі досі де тримаються. Ось, дуже файно вийшла накрутка. Вже за 2 дні вони вже трішки розпались, але взагалі good. От, а я далі писати. Знаєте, пишу ось цей лист, і так якось на душі тепло. В голові, знаєте, такі флешбеки, такі моменти пролітають, пов'язані з цими людьми, з усім, з цим місцем, взагалі, зі школою. Я просто зараз пишу саме про спомини, про спогади, про все таке. Я вам обов'язково прочитаю потім текст. Я не знаю, можливо, все, я, напевно, буду вже завершувати. У мене виходить ось такий лист. Ось такий, ось такий. І зараз хочу трішечки завершити такий, зробити як висновок, так, знаєте, трішечки підсумувати це все, весь цей текст. Я не хотіла писати дуже багато, тому дуже багато і не пишу. От. Тому зараз буду, напевно, вже завершувати, писати як такий кінець, і вам прочитаю цей лист. Далі мене зараз мені хочеться зараз плакати, але тримаємось і не плачемо. Плакати я ще встигну, плакати я ще встигну. На останньому дзвінку, на врученні свідоцтв. Я ще встигну наплакатись.
Хай знає, як пакостити.
Тому що я досі не розумію, що вже все, вже кінець. Ні, я цього ще не розумію, чесно. Хто б мені що не говорив, але як так, що буде вересень, і я не прийду в ці рідні стіни? Я в це не вірю, що вже через 4 місяці я буду в зовсім інших стінах, зовсім з іншими людьми. Зовсім. Знаєте, за ці 11 років все-таки я до них звикла. Я розпочала плакати. Просто. Адже я до них звикла, до цих людей, і взагалі до цієї школи, до цього приміщення, до школи, знаєте, як справді стало як другий дім. І так, щоб прийти 1 вересня вже в зовсім інші стіни, хоч і омріяні? Ні, не вірю. Не вірю. Так, давайте, напевно, завершувати, тому що зараз буду плакати, якщо буду дуже багато говорити. Тому зараз дописую цей лист, і все буде добре.
Все буде добре. Я взагалі просто дуже емоційна людина, і тому, напевно, так легко пішла на сльози. Хоча, знаєте, ну просто справді було стільки цікавих моментів класних. Було й не дуже <laughs> моментів, які, можливо, не хочеться навіть згадувати деякі моменти, але вони були. І сумувати, можливо, не за всім, але за чимось я буду. Адже ці люди зробили дуже великий вплив на моє життя, на моє становлення як особистості. І я їм за це вдячна. Навіть за ці не дуже гарні моменти, не дуже приємні, можливо, але я вдячна за все цим людям. Цим моїм однокласникам, моїм товаришам, вчителям. Вдячна всім, взагалі всій школі, за те, що вона звела мене з такими людьми. Вдячна просто за все. Я просто вдячна за все. І не маю ніяких образ, нічого. Просто я дякую за такий чудовий момент мого життя, такий чудовий період мого життя. І життя. Чому так швидко? Якщо раніше я хотіла швидше б закінчити цю школу, знаєте, а зараз переведіть мене хоча б в 9 клас. Хоча б. Я не прошу вже в перший, хоча б в 9, щоб попереду мене було ще 2 чудових роки. 2 чудових роки. Так, потрібно дописувати. Потрібно дописувати. Я дописала цей текст. Я його дописала. Зараз я не плачу, адже я вже встигла поговорити зі своєю подругою по телефону. Не знаю, хвилин 10, можливо. За 10 хвилин я заспокоїлась. Але я ж буду вам його читати. Лист майбутнім випускникам. Ну що ж, привіт. Коли ви читаєте цього листа, я вже закінчую перший курс універу. Але під час його написання я була на вашому місці. Тому я чудово розумію ваші переживання та емоції, котрі ви зараз відчуваєте. Я сама наразі переймаюся за те, як пройде останній дзвоник, вручення свідоцтв, а саме головне, який буде результат НМТ. Навіть якщо вони будуть і невтішними, не потрібно перейматися, адже на цьому життя не закінчується. Тому не переймайтеся, все буде добре. Ви все здасте на гарні бали та вступите до омріяного навчального закладу. І через декілька років ці переживання під час підготовки будуть ніщо, порівняно з майбутніми випробуваннями в університеті. Зараз весна, що найменше на період написання листа. Якщо точніше, то 30 квітня 2024 року. Тобто залишився місяць і все. Кінець історії довжиною 11 чудових літ. Так от, про що я? Отримуйте максимум від останніх тижнів у колі цих незнайомих ще колись людей, адже на даний момент вони з вами більше, ніж півжиття. Тому насолоджуйтесь моментом дитинства, адже не дивлячись на образи, ссори, ви будете за ними сумувати. Так, можливо, ви не будете сумувати за школою, але будете сумувати за подіями та людьми, які були в стінах цієї будівлі. Не буду багато говорити, <laughs> точніше писати, скажу коротко. Пишучи цього листа, я плакала, адже в моїй голові промайнуло багато приємних моментів. А вам бажаю наснаги, успіхів у житті. Насолоджуйтесь всіма моментами, беріть від життя максимум та не шкодуйте про свої вчинки. Ризикуйте та пробуйте, все буде добре. Так, написала все гарненько, ось дивіться, ось такий лист.
Ось так. Деякі моменти додала текстовидільника, ось зі цієї сторони. Цілую, люблю, ваша Лера. Така, як напевне, гарне закінчення. Таке душевне все-таки. Він трішечки, бачите, листочок, коли я писала, трішечки десь пошмаканий. Ось тут помилки є, ось коректор, ось коректор. Але я не хочу це, знаєте, якось виправляти, переписувати. Якби раніше я це переписала, зараз я цього робити не хочу, адже зовсім вже не ті емоції, не ті відчуття від цього листа будуть.
Стоп, знято! Всім дякую, всі вільні. 12-го сезону не буде.